Ми заходимо. Всім привіт, ми ви на каналі Соломія Вероніка. І ми сьогодні я перекачала Току Боку. Я перекачала Току Боку. Так. Ми зараз зробимо дещо класне. Ми будемо піти в всякі локації і забирати там речі. Перше, те, що я буду робити, перше локації строються. Ну, оце ми зараз пропустимо. Так, добре, я забула що сказати, майже вже достроїться, вже зимова локація. Коротше, я ще хотіла вам сказати, що буде дві-три локації. Перша буде літня, а потім так далі. Я думаю, буде три сьогодні локації, завтра буде три локації, е, післязавтра чотири локації, а після післязавтра дві локації. Але після післязавтра, напевно, в третій годині. Ну, коли буде понеділок, третій годині почнеться. Так, ми вже почали. Так, тут перша локація. Тут ми заберемо то, що хочемо. Я не знаю, що тут забрати. Кота? Ні. Я не знаю, що тут забрати. О, цю дуйку. Заберемо цю дуйку. Добре? Ми підемо сюди чуть-чуть побольше, а ліпше візьмемо оці штуці. Ну, ці дівчинці оце. Йдемо в іншу локацію. Це просто я це зробила. Так, зараз. Ой, вибачте. Ми зараз зробимо своїх персонажів. Це хвилина. Так, ми вже виходимо. Такі боки. Добре, хочете, я покажу екран? Кстати, так, це я. Всім привіт. Коротше, ми зараз будемо дещо робити. Це прикольно, але я не хочу це казати. Але ладно, ми будемо фоткати свою сім'ю. Так, так, перше йдуть маленькі. Ну, хлопці йдуть в цю маленьку зону. Так, мені треба ручка. Тут нема ручок, так? Ладно, підкажіть, якщо тут є ручка, підкажіть, будь ласка. Ладно, я сюди принесу ручку. Так, добрий день. Добрий день, ви до нас розписатись там. Дорогая, постой там. Ага, йдіть, мама. Ах, куди вас дівати, діти, діти? Зараз тато біля вас стане. Да, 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 я завтра прийду і підпишу. Угу. Так, ми перше будемо на отпуске. А що таке тато в отпуск?
Може, дорога перший дід, а потім ми, а? Ні. Діти, як у вас діти? Ну, давайте зробити фоточку. Одну з собою, друг другом. Ні, видаляємо. Тебе не видно, Даша. Вот. А костюмчики де поділи? Ладно, якщо не можна костюмчики, хоч би така буде. Так, давайте, шуруйте. Тепер тато з мамою. М, Красивенько. Так, дід, зараз тато попрацює на ноутбуці, будь ласка, не мішайте йому. М, ось ця фоточка. Так. Їхня фоточка. Ми зараз сюди поставимо ці фоточки. О, в рамочку, вот. Во. М-м-м. Вау. Ну, добре, завтра заберемо, так? Ем. Так. Так. Дітей хто візьме? Муж. Та я беру нашу Софію. Я беру Дашу і того. А ви? Ладно, побудете тут. М, самі підете. Що, діти, ви вже дорослі. Самі тепер ходіть з нами. Так, нам треба піти в готель. Ну, муж, нас хіба строїться. Так, нам треба піти в нашу хату. Все, нічого не е, робиться. Все, ми, типа, поїхали. Ой. Так, ми вже приїхали до. Блін, давайте відкривати. Так, діти, нас не зламався дзвінок, не переживайте. Ой, нас двері не зламалися, не переживайте. Ой, давайте, батьки, заходьте. О, тут ми будемо вішати свої курточки, малыш. Ой, а де ви? Ми тут там. Ем... Кстати, ваші кімнати ще не доробили. Ми будемо спати на підлозі отут. А як це називається це місце? Це називається прийомна. Дивіться, нам поставили диванчик, кріселко, телевізор. Нам поставили камеру.
Так, ходіть ще, діти, покажемо. Але на другому поверсі ще не обістроєно. Хіба басейн і... Ми зробили на другому поверсі басейн і грілку. Там, ну, типу, їсти готувати. Давайте, дивіться. Що? А тут буде стояти наш охранник. А який? А який він буде? Такий красивий, молодий. Він буде тут сидіти тако і дивитися по камерам. Дивіться. Оп, оп, оп. Во. Бачите? Ага, зараз він прийде до нас. Вроді ця хата. Дзин-дзин, дзин-дзин. Добрий день, добрий день. Ем, це ваша хата. Ем, ну, по камерам, так? Та наша ми вас наняли. Ага, ем, кстати, будівельники майже достроїли. Завтра ви переїдете отель до подружки чи до когось нашого нам, бо будуть робити, а діти в той час будуть спати. То, будь ласка, дітей потім забрати. Ми візьмемо їх в село з нами. Так, ходимо ж. Типу вони їздили на другий етаж. Так, ще раз хочете мене побачити. Всім привіт. Так, далі, далі, далі. Якщо ви хочете мене більше бачити екраном, то просто ставте лайк. Е. Так, дивіться, цю кухню нам мають забрати завтра. Ой, а тут що буде? Тут буде наша кухня. А там. Тут буде наша. Ой, отут буде наша ванна. Ні, отут буде наша ванна. Вау, а де ваша тата кімната? А, ні, тут наша тата кімната. Отут наша м, як косметичка буде. А отут уже ванна. А де буде сама Сандру стояти? Отут. А на що тут сідати? Тут просто можна відпочити. Коли ми тут будемо зараз спати. Завтра построїть тут ванну. Ем, коротше, два дні, щоб построїти це все. Муж, може, скажемо дітям? Ладно, ви поїдете до баби зі нами. Та, та ви поїдете з нами. Уя, а що буде? Так, діти, дивіться, ми поїдемо до вашої баби, ну, до моєї мами.
Ем, ви там будете ночувати. Хлопці будуть ночувати у моєї подружки з татом, а я буду з дівчатами ночувати у своїй мами, а ви будете у їхньої мами. Та моя мама не молодіша, моя мама старіша, чуть замість її мами. Ага. Ой, так морозить. Дорогая, дивись. М, Як це сказати? Нам відключили термометр. Як? Як відключили термометр? Ми будемо грітися грілками, коли прийде. А зараз це саме найтепліша кімната. Дивіться. Тут хоч би тепліше. Да, то значить будемо тут. Та, це тепліше. Там ось так холодно, ага. Так, давайте брати, значить, спальні мішки наші. Так, м- так, діти, знаєте, де ви будете спати? Де? Дивіться, тут хлопці, отут три ліжка, тут двоє, тут дівчата. Ми з татом разом. Ну, просто ми спимо завжди разом. Коротше, діти, ми хіба приїхали в нову хату. Ми хіба приїхали з поїздом. Ах, так, чекайте, я маю зупинити гру. Хвилинку. Типа, й- вони нічого не чули, я ними не говорю зараз. Зараз реальність. Я хочу вам сказати ем, дещо. Хто оцінює? Ну, не хто оцінює, а коротше. Ем, хто хоче, щоб було, як ми з мужем їздили на поїзді чи на самольоті, коротше, на поїзді, як ми приїхали сюди, ставте лайк. І буде, коротше, перша частина, це теж перша частина. Ну, це перша частина, як ми приїхали в город. Ну, це, це місце. Місто, во. Не город, а місто. Говорити по-москальському не можна. Бо ми ж українці, а українці люблять добро Україну. Так, діти, ви можете йти лягати спати вже вечір. І все, йдіть спати. Е, це моє місце, а це мої, а це моє. Мама, мама, а ч- а нам питання. Що таке, діти? А чому хлопці одіті якихось кольорових одягів? А, вони йдуть. Вони йдуть на матч, вони будуть бити м'яч, вони будуть футболістами. Угу. Вони будуть футболістами. Понятно. Мамо.
А, поняли тепер? А, поняли, поняли. Все, на добраніч, на добраніч, зайки. Так, ми теж йдемо. Комп'ютер. Сюди. Давайте. Типу вони, типу, чекайте. Типу вони цілувалися. Давай, на добраніч. Типа, е, муж лягав звідси. Ні, дорогой було тепло звідси. Блін, не спиться. Та що таке? Я хочу спати. Муж. Що таке? Поцілуй мене. Ну ладно, один разик. Типу вони так півгодини. Пройшло півгодини. О, вже пройшло півгодини. Как мы так засиделись. Ну, это было приятно. Ага. Все, пошли спать. Ага. Все, типу вони пішли спати. Це хіба перша ночі. Коротше, всім па-па. Даже шість, шість, вісімнадцять, ем, коротше, вісімнадцята година, це шоста година, десять хвилин. Коротше, вісімнадцять десять, вісім, ой, коротше, вісімнадцять десять, це ем, шоста година, десять хвилин. М, Припустимо, вже одинадцять. Коротше, всім па-па, ми знімали тринадцять хвилин, п'ятдесят з чимось хвилин. Всім па-па-па-па. Па-па. Останній раз. Всім па-па.